Бажаю здоров'я! Друзі, дуже багато людей задають питання, коли саме закінчиться це беззаконня, мародерство та загалом війна в Україні. Знаєте, я готовий надати відповідь на це питання. Тотальне беззаконня та війна закінчаться одразу після того, як народ прокинеться і почне діяти. І не просто діяти, а здійснювати безпосередню владу, карати зрадників та провладних злочинців, керуючись своїм безпосереднім правом у відповідності до п'ятої статті Конституції України. Ось тоді все і закінчиться. І війна також тоді закінчиться. А страшилки про якутів хай внутрішні вороги та їхні посібники залишать для своїх родичів, які здебільшого проживають за кордоном. Росія наш ворог, але без внутрішніх ворогів в неї шансів би не було у війні з нами. Це факт. Ми б закінчили війну ще в двадцять третьому році, якби провладні зрадники та мародери не зупинили би контрнаступ. Це також факт. Ми маємо усвідомити головне, що поки ми не знищимо внутрішніх ворогів та не переоберемо владу, до тих пір і триватиме це беззаконня та триватиме війна. Іншого не дано. Друзі, вони впустили ворога всередину країни, знищували та зараз знищують країну та народ. Внутрішні вороги не зупиняться до тих пір, допоки до кінця не знищать Україну. Або допоки ми їх не зупинимо. Пам'ятайте, коли влада злочинна, опір народу є законним. Бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні!